З С У зайняли перше село в Білгородській області. Зет-пабліки ниють. Зе Ес У мінуснули одразу кілька гелікоптерів Р Ф. Третя штурмова бригада продавила оборону на Луганщині. Феєрична операція на Херсонщині. Ці відео облетіли вже весь інтернет. Невже армія Путіна тікає прямо з фронту? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Російська армія здала Демидівку у Білгородській області. Зет-воєнкор Володимир Романов заявив, що село Зе Ес У взяли фактично без бою.
Как получилось, соответственно, те, кто ее удерживали, просто взяли и сдали ее, просто взяли и вышли из нее. И после этого противник ее занял.
За словами росіянина, армія Путіна просто пропустила момент розмінування прикордонної території та розтягування зубів дракона. Тим часом канал «Воєнний освідомитель» пише, що Україна використовує Білгородщину для створення нового плацдарму, аби, як і у ситуації із Курщиною, відволікти увагу противника.
Як і у випадку з першими днями в Курській області, противник старанно підтримує режим тиші про проведену операцію, що обмежує можливості щодо об'єктивної оцінки ситуації на землі.
Водночас деякі російські зет-блогери намагаються заспокоїти свою аудиторію і стверджують, що російські пожежні частини провели успішну контратаку і відбили село назад.
З С У намагалися пробитися на нашу територію, але були відкинуті назад до Сумської області.
Бійці спецназу «Ахмат» звітуються про те, що робота на цій ділянці фронту ведеться дуже активно.
Так, бої йдуть, ніхто цього не заперечує, робота ведеться дуже активно, про їхні безглузді накати вже знає весь інтернет-простір.
Тим часом мережа обговорює і те, що Зе Ес У зруйнували важливий логістичний міст.
Тепер потрапити до Демидівки Краснояружського району, де, за словами військкорів, точаться бої З С У, можна лише через Курську область.
Пабліки припускають, що Графівка може бути наступним населеним пунктом, який Зе Ес У зможе захопити без спротиву.
Графівка поряд із Демидівкою – одна з цілей нового наступу З С У у прикордонні, яке Київ розпочав тиждень тому.
Губернатор Білгородської області під час ранкового звернення відзвітувався про складну ситуацію в регіоні та закликав росіян поки не повертатися додому.
Обстановка в Краснояружском районе продолжает оставаться сложной, возвращаться в свои дома. Я сейчас обращаюсь к жителям Краснояружского района, которые временно покинули свои жилища. Возвращаться пока нельзя. Нужно помнить о главном.
Конечно, жалко хозяйство, но главное, что есть у человека, его здоровье, его жизнь, и мы не можем позволить, чтобы люди гибли, поэтому максимально отрабатываем с точки зрения безопасности жителей.
Разом із тим посадовець похизувався тим, що передав бійцям одразу дві броньовані автівки. Мовляв, вони точно допоможуть вибити Зе Ес У із регіону. До слова, вперше росіяни заволали про новий наступ Ер Еф напередодні телефонного дзвінка Трампа і Путіна вісімнадцятого березня.
Ворог почав наступальні дії на Белгородському напрямку.
Росіяни у пабліках почали одразу писати, що цьому передувало стягнення українських сил до кордонів Курської та Білгородської областей та розмінування території. Українська сторона спершу утримувалася від коментарів про новий наступ. Втім, зрештою, Володимир Зеленський вийшов із шокуючою заявою і підтвердив: Зе Ес У пішли на Бєлгород.
Є там операція, хтось вийшов, комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території.
Про ситуацію на Білгородщині самі українські оборонці небагатослівні. Натомість за них все кажуть кадри їхньої феєричної роботи. Одразу чотири вертольоти знищили сили спецоперацій спільно із ГУР та артилерією на території ворога.
Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на сили безпеки та оборону України.
Про успіх заявили і птахи Мадяра. За чотири доби на Курсько-Білгородському напрямку вони уразили одразу тридцять три ворожих дронів-розвідників.
Отримавши завдання на Курсько-Білгородському напрямку, негайно приступили до задачі.
А тепер дивіться кількість трофеїв за чотири доби операції і далі рахуємо разом. Зала раз, зала два, суперкам три, зала чотири, зала п'ять, суперкам шість, зала сім, суперкам вісім, суперкам дев'ять, зала десять, суперкам одинадцять, зала дванадцять, суперкам тринадцять, зала, зала, зала чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, суперкам сімнадцять, суперкам вісімнадцять, зала дев'ятнадцять, суперкам двадцять, суперкам двадцять один, суперкам двадцять два, зала, зала двадцять три та двадцять чотири, зала двадцять п'ять, зала двадцять шість, зала двадцять сім, суперкам двадцять вісім, суперкам двадцять дев'ять, якась Патахіон тридцять, ну і куди ж без вишеньки на торті. П'ятиметровий довголіт Мерлін ВР. Нанах! Ви уявляєте той трафік у небі? І це ми лише розгортаємо операцію.
Повітряні сили уразили і пункт управління на Білгородщині. Ця подія стала по-справжньому знаковою.
Ураження цього пункту управління суттєво послаблює можливості ворога для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Харківській областях.
Росіяни побігли із Луганщини. Третя окрема штурмова бригада офіційно повідомила, що українські військові відновили контроль над населеним пунктом Надія.
Офіційно населений пункт Надія на Луганщині звільнено.
Операція звільнення української території тривала тридцять годин. Окупанти до такого не були готові.
Взяття Надії вартувало противнику двох місяців зусиль і двох стертих в нуль мотострілецьких полків сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого двадцятої армії Р Ф.
Успіхи Зе Ес У мають ще на декількох відрізках фронту. Наші захисники розбили російську переправу на Херсонщині. Справжнє пекло зараз на Покровському напрямку. Зе Ес У дотискають ворога, окупанти зламали зуби. Яка оперативна ситуація там прямо зараз, дізнаєтесь вже за мить.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. Так нині виглядає Покровськ. Колись сповнене життя місто перетворюється на руїни.
Б'ють все, що рухається. Це в них, мабуть, або забава така, або тренування, я не знаю. В основній меті в них зараз лежить це відрізання міста від основних логістичних шляхів.
Це кадри від воїнів Державної прикордонної служби, які продовжують тримати оборону і допомагати тим, хто залишився.
Покровський напрямок – один з пріоритетних для російських військ. Втім, попри значну кількість ворожого особового складу, просування окупантів тут зупинилось. Понад місяць російські війська не лише не захоплюють нові позиції, а подейкуди й втрачають зайняті раніше. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. При цьому ворог не припиняє штурмувати.
Ворог не полишає спроб штурмувати та зайняти наші позиції, але все безуспішно. Тому він і, власне, і намагається обійти саме місто Покровськ, тому що в лоб зайти йому заважають саме січеславські десантники.
Броньовану техніку окупанти використовують рідко, і якщо і роблять це, то аби підвести свою піхоту.
В зоні відповідальності нашої бригади саме в цей час використовують ворог тільки малі піхотні групи, які намагаються скупчуватися трошки ближче до е, лінії бойового зіткнення, але е, весь особовий склад практично він знищується ще на підходах до наших позицій.
Стримувати ворога на Покровському напрямку допомагають роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
У нас працюють абсолютно всі безпілотні системи в зв'язці, тобто це і розвідувальні дрони, це ударні безпілотні авіаційні комплекси, як і еф пі ві, так і е, великі бомбери. Це дійсно є така сила, яка зараз стримує ворога.
На Краматорському напрямку ворог атакує позиції наших військ у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного та Курдюмівки. Це кадри роботи вісімнадцятої слов'янської бригади ен ге у. Воїни розбивають колону російських десантників у районі вокзалу у Часовому Яру. Щонайменше десять із близько двадцяти одиниць техніки було знищено або уражено. Основні зусилля ворог зосередив на захопленні міста Торецьк. Туди окупанти кинули свої сили сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії та деякі підрозділи, які зняли з Курахівського та Покровського напрямків.
Противник активно зосереджує свої зусилля на захопленні шахт Торецька та шахт Центральна, а також на дії в центральній частині міста. Він там, в принципі, в великій кількості і накопичився, тобто спостерігаємо суттєве накопичення особового складу саме в центральній частині міста.
Збільшилась кількість людей у штурмі. Якщо раніше атакували два-чотири росіянина, то нині до десяти. За день на напрямку ворог втрачає декілька десятків своїх військових.
Противник щодня близько, напевно, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, така, таку цифру можна назвати, несе втрати саме на торецькому напрямку.
На захід від Торецька розташована Костянтинівка, давня ціль ворога. Російські війська продовжують методично знищувати Костянтинівку. Щоденні авіаудари та артилерійські обстріли залишають після себе руїни.
Наступний населений пункт, який буде піддаватися атакам ворога у разі там втрати чи то Часового Яру, чи то Торецьку. Ну, наразі ситуація, що там, що там, вона складна, але тим не менш є можливість станом на зараз давати гідну відсіч.
Російські окупаційні війська збільшили кількість обстрілів і штурмів на півдні України. Ситуація там загострюється.
Збільшилась кількість активних бойових дій ворога і на Херсонському, так званому Придніпровському напрямку, де ворог намагається здійснювати, правда, невдало намагається здійснювати форсування, переправку на острівну зону, намагається закріпитись там і утримувати плацдарм. Проте ці спроби його є невдалими, тому що Сили оборони Півдня активно ці спроби припиняють.
У Курській області ситуація залишається надзвичайно складною. Російські та північнокорейські війська продовжують тиснути на позиції сил оборони. Поблизу Сумської області спостерігається просування до кордону чималої кількості російських підрозділів, які були задіяні в Курській операції. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ «Сіверськ» і додають, зараз Зе Ес У максимально укріпляють систему оборони та продовжують виконувати бойові завдання як у Курській області, так і на кордоні. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте нову наступальну кампанію Зе Ес У на територію ворога? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже триста дев'яносто тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!